Здоровенькі були! У цьому відео буде українська хлібна магія. Ми поринемо у випікання домашнього хліба в сільській печі. Хліб буде на заквасці з цільнозерновим борошном. Хочеться зазначити, що ми не є експертами у випічці хліба, але постійно з'являється бажання все частіше занурюватись у це дійство. Це все, мабуть, проявляється ДНК нашого народу, адже століттями на українських родючих землях розвивалося землеробство у різних проявах, і хліб був усьому голова. І чи не в кожній сільській хаті щонеділі випікали хліба, якого мало вистачити до наступного випікання. Отож, якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал, ми тут наповнюємо віртуальні бесаги різними смачними народними рецептами. І не забувайте писати свої коментарі, ставити вподобайки, поширювати відео. Це все допомагає розвивати український контент в нашому інформаційному просторі. Для початку розпакуємо цю гарненьку дерев'яну коробку. Хто відразу здогадався, що всередині, той великий молодець. А всередині лежить ручний млин на кам'яних жорнах від компанії The Miller. З першого погляду млин починає подобатися, виглядає дуже якісним та естетичним, прикраса для будь-якого інтер'єру. Не терпілося його вже використати в роботі. Сам млин встановлюється вертикально і кріпиться до будь-якої стабільної горизонтальної поверхні. Позаду фіксується ручка, якою проводиться механізм в дію. Все дуже інтуїтивно і просто, що навіть не потрібно інструкції. І після того, як зафіксували спереду камінь, можна приступити до помелу зерна. Від того, як щільно притиснеться камінь, буде змінюватися грубість помелу. У нас сьогодні пшениця, хоча можна молоти і інші види зерна. Швидкість помелу може бути від 50 до 100 грамів в хвилину, що дає змогу отримати від 500 грамів борошна до кілограма за 10 хвилин. Це поєднання приємної фізичної активності з усвідомленням того, що ви створюєте борошно для свого хліба, наближеного до того, як колись робили це наші предки. Жорна були у багатьох людей, а ще багатьох вони навіть рятували від голоду у роки голодоморів. Але це тема для окремих відео. А ще коли за цим процесом спостерігають діти, вони пізнають світ, коли бачать, як із зерна пшениці створюється борошно, з якого потім виробляється хліб чи пиріжки. Тому ось так раз у тиждень намолоти для себе борошна з пшениці не є великою важкою працею, а більше приємним естетичним інтерактивом. Але якщо раптом ви подумаєте про пекарню і потрібно буде більше борошна, в компанії The Miller є жорнові млини значно більших розмірів і ще й електрифіковані. Я, чесно кажучи, коли вперше побачив, то був здивований, що в Україні роблять такі млини. Замовити ручний млин або ж подивитися весь асортимент млинів можна на сайті компанії. Посилання буде в описі під відео. Ось намололи цільнозернового борошна, млин після цього почистили. Тепер будемо приступати до замішування хліба. Беремо закваску для хліба, яку вирощували кілька днів.
Відбираємо частину і кладемо в ночву, де буде замішуватися хліб. Всі пропорції для хліба написані в описі під відео. Додаємо всю воду до закваски. Вода в нас трішки мутна, оскільки в ній розмішали 3 грами дріжджів. Це зробили для того, щоб підстрахуватися, адже наша закваска була ще доволі молода. Цього разу в нас хліб буде на 50% цільнозернового борошна, тому для початку просіємо борошно вищого гатунку. А тепер додаємо борошно, яке ми перемололи у млині, цільнозернове з висівками. Залишається додати солі і можна замішувати тісто на хліб. Змішуємо всі складники, поступово почне розвиватися клейковина. Напишіть нам, звідки ви дивитесь і чи збереглися у вас родинні традиції випікання хліба. Дуже цікаво, скільки людей ще пече хліб вдома, якщо не постійно, то хоча б коли є настрій. Ну і звичайно, якщо печете, діліться своїми секретами випікання хліба. Тісто замішується до 10 хвилин і далі залишаємо його на 2,5-3 години. Кожну годину робимо обминку, складаємо тісто конвертиком і знову робимо з нього кулю. Плином часу беремо форми для вистоювання. В нас хліб буде подовий, тому кінцеве вистоювання будемо проводити у таких формах. Формуємо дві кулі і залишаємо вистоювати ще 2-2,5 години. Схожі форми ви могли бачити у нашому іншому відео про хліб, який пекли на фестивалі у місті Борщів ще до повномасштабної війни. Там пані Ольга пекла в дуже цікавій печі на колесах. Поки сформовані заготовки продовжують ферментуватися, чи як в народі кажуть киснути, розпалимо вогонь в печі, щоб піч за цей час прогрілася і була готова допомогти нам спекти хліб. Далі беремо лопату, якою будемо садити хліб у піч. Посипаємо її борошном і кладемо наш сформований майбутній хліб. До речі, цю лопату нам подарував Ярослав з хатинки пекаря з Бучі. Відео про те, як там відразу після окупації випікався хліб, ви можете знайти на каналі. Одну хлібину ми поставили ціленькою, а на іншій зробимо лезом невеликий візерунок.
Ставимо в піч і зачиняємо затулу. А далі сподіваємося, що все буде добре і хліб спечеться. Через 50 хвилин будемо дивитися, що у нас вийшло. В перервах під час вистоювання тіста готували дві намазки на хліб. Одна була квасолева, інша з сала. А ви які намазанці любите робити, поділіться своїми рецептами. Виймаємо наш спечений хліб. Аромат біля печі був неймовірний. Ось такий у нас вийшов хліб в сільській печі. Залишилося дочекатися ранку, щоб хліб вистигнув і його продегустувати. Випікання хліба – це дійсно непростий процес, особливо якщо цей хліб випікається у печі. І поки нарізається запашний хліб на заквасці з цільнозерновим борошном, нагадаємо, що у нас на каналі є кілька рецептів пасок до Великодня, які теж випікалися в печі. Скоро дані відео знову наберуть актуальності, тому зберігайте собі ці рецепти до майбутнього перегляду. А ще на іншому каналі вийшло дріжджове тісто з цільнозерновим борошном на пиріжки, які добре пекти в піст. Якщо потрібний тут такий рецепт, ставте вподобайку, зробимо. Дякуємо всім за перегляд та підтримку, печіть хліб, бережіть традиції народу, підтримуйте Збройні Сили донатами, слава Україні!